Друзі, привіт! Сьогодні розпочинаю нову рубрику у своєму каналі. Це Upwork Updates. Будемо дивитися і спостерігати, що змінюється на майданчику, що змінюється в інтерфейсі, навіщо нам це потрібно і як ми можемо це використовувати на власну користь при конкуренції з іншими фрилансерами. Тож, заходимо у наш улюблений інтерфейс. І на що хочу я звернути вашу увагу, давайте одразу потрапимо в профіль. І ось тут якраз ми бачимо багато різних сповіщень, про що хоче нам нагадати Upwork, про Tax Information, що з нею робити, ви вже знаєте, і у моєму відео окремо є частина про те, як впоратися з цим повідомленням, але головне дивитися до останньої секунди це відео, тому що все наприкінці зібрано. Також тут, як бачите, є оновлення, пов'язані з використанням штучного інтелекту на майданчику, але цього разу хочу звернути увагу зовсім на інше, що ж бачать нового в нашому профілі наші потенційні клієнти. Це сертифікація. Ось, бачите, це сертифікація. Раніше вона у нас була десь знизу, десь знизу, отак от ми могли побачити всі наші сертифікати. Зараз Upwork виділяє це, ставить це в один ряд з іншою пріоритетною інформацією. Я вже неодноразово розповідав про сертифікацію, про те, як її проходити, але зараз хочу звернути увагу ще раз на цей важливий момент. От мені навіть згадалася одна ситуація, коли я навчався у Німеччині і домовлявся про зустріч з однією компанією, то в мене запитали, а про що ми будемо говорити? І запитували вони це саме тому, що вони хотіли запросити експертів саме з тих питань, про що ми будемо говорити. Тож для іноземців дуже важлива ваша кваліфікація, ваші скіли, ваші хард-скіли. І вони всі вважають, що ми повинні рухатися в межах наших компетенцій. Тож, якщо ви раніше були стоматологом або айтишником, або, я не знаю, косметологом і вирішили займатися ес ем ем, дизайном чи ще чимось іншим, то як вам підтвердити ваші скіли? Один з шляхів – це чекати від Upwork, поки він надішле вам запрошення на Upwork Certification, на офіційну сертифікацію. Інше – це пройти таку сертифікацію і підхопити її якраз у вашому профілі. І ще додатковий такий бенефіт, я вже про нього казав, що всі ваші ці скіли профільні також будуть мати спеціальну позначку. Тож це допоможе виділитися на тлі інших потенційних конкурентів. Як же це пройти? Ну, насправді є Один із таких головних сайтів – це Certiport. Це компанія якраз міжнародна, яка співпрацює з більшістю брендів і займається їх сертифікацією. І тут ми можемо бачити, от давайте подивимося, наприклад, на мій Pathway. Ні, на, на можливі, на можливі сертифікати. Ось, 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 ви бачите, бачите вартість якась, вартість космічна у порівнянні з тим, що проходив я раніше. Бачите, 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 скільки всякого різного. Але воно також саме є у них структуровано по таким майлстоунам розвитку. От, наприклад, я пройшов декілька сертифікацій, отримав додатково у Visual Design. Ще один іспит здам, і у мене буде відеодизайн або веб-дизайн. І ще дивіться, які штуки є цікаві. Visual Design Freelancer. Тут ще додаються питання, пов'язані із веденням господарської діяльності, що, я думаю, також буде у нагоді багатьом. Але хочу зауважити, що тут мова йдеться не про українське законодавство, а про фриланс в цілому та про норми американського законодавства. Так само web-developer, app developer, application developer. Тож, як ви бачите, тут є велика кількість цікавих сертифікатів, в тому числі Microsoft Network Security, Network Support, Office Manager, ну і ще багато різного і іншого, в тому числі, наприклад, той же V R, який зараз теж достатньо популярний. І як же все це можна пройти із меншою вартістю в Україні? Для цього ми переходимо за посиланням у нашому гайді на банер про сертифікацію. І потрапляємо на офіційний сайт представників сертифікації Certiport в Україні. Посилання лишаю у куті до цього відео, а також у описі. І такий маленький, маленький лайфхак вам. Якщо ви потрапите, наприклад, в Adobe сертифікацію, ви побачите, що тут можна обрати поля, заповнити дані і вказати промокод. У нас є окремий промокод для нашої спільноти. Grow Your Upwork двадцять двадцять три. Надсилаючи цю форму, ви ні до чого себе не зобов'язуєте, але це можливість дізнатися про актуальні ціни, про знижки, не забудьте запитати про знижку, і дізнатися про умови складання всіх цих іспитів. Тож, як бачите, є можливість підсилити свій профіль, тому, е, якщо вам ця рубрика зайшла, з вас вподобайка, коментар, що треба ще охопити в рамках цього. Далі буде ще багато чого цікавого. Наприклад, у наступному відео я розповім, як же можна системно підготуватися до наступного бізнес-сезону, що треба зробити для того, щоб качнути свій профіль і почати активні продажі покроково. Тож, зазначайте в коментарях, що вам Цікаво, не забувайте про підписочку і про дзвоник.